Добрий день! Сьогодні на уроці ми поговоримо про силу схожості та протилежності, синоніми та антоніми. Їх використання допомагає уникати одних і тих самих слів у тексті, що робить його більш приємним для читання і слухання. Що ж таке синоніми? Синоніми – це схожі за значенням слова, але різні за написанням та звучанням. Розберімо такі приклади. Великий, величезний, здоровенний, гігантський, маленький, мініатюрний, крихітний, невеликий. Швидкий, стрімкий, блискавичний, моторний, розумний, мудрий, кмітливий, освічений, інтелектуальний. Гарний, привабливий, красивий, чарівний. Сильний, міцний, дужий, непохитний, витривалий. Добрий, доброзичливий, милосердний. Темний, похмурий, веселий, радісний, холодний, крижаний. Отже, синоніми збагачують нашу мову. А чи помічали ви, що деякі слова мають протилежне значення? А такі слова називають антоніми.
Антоніми – це слова, які мають протилежне значення. Використання антонімів допомагають підкреслити контраст між двома значеннями. Розберемо приклади антонімів. Великий – маленький, швидкий – повільний, сильний – слабкий, темний – світлий. Веселий – сумний, холодний – гарячий, теплий, добрий – злий, глибоко – мілко. Отже, антоніми дуже важливі у мовленні. Вони допомагають передавати протилежне значення слів. Пропоную вправу під назвою «Підбери антонім». На екрані з'являться слова, а ви спробуйте підібрати до них протилежні за значенням. Низький, новий, сильний, загубити, друг, рідний, далеко, мокрий, молодий, чистий. Перевірте себе. Низький, високий, новий, старий, сильний, слабкий, загубити, знайти, друг, ворог, рідний, чужий, далеко, близько, мокрий, сухий, молодий, старий, чистий, брудний. Виконаємо вправи для покращення дикції. Вправи на звук Р, Л. Повторюйте за мною. Ром, лом, ром, лом. Річ, ліч, річ, ліч. Рак, лак, рак, лак. Наступна вправа на сполучення тири, дири, сити, зиди. Троянда дряпає стіну з дроту. Повторюйте за мною. Троянда дряпає стіну з дроту. Тричі дарунок здобував стіл. Повторюйте за мною. Тричі дарунок здобував стіл. Тричі дарунок здобував стіл.
Отже, повторюйте ці вправи кожен день 10-15 хвилин і будете мати чітку дикцію та мовлення. Сьогодні у рубриці «Мовний детектив» ми дізнаємось про синоніми, запозичені та українські. Зараз розглянемо деякі приклади іншомовних слів, які можна замінити українськими формами. Абзац, відступ, алфавіт, абетка, блокнот, записник, горизонт, обрій, експеримент, дослід, інтелект, розум, медикаменти, ліки, мотор, двигун, процент, відсоток, результат, наслідок, спеції, приправи, фігура, постать, шофер, водій. А це лише була мала частина прикладів, а їх існує дуже багато. Зараз на екрані з'являться приклади іншомовних слів та українські відповідники. Поставте відео на паузу та ознайомтесь з ними. Аплодисменти, оплески, білет, квиток, біографія, життєпис, гігант, велетень, дефект, вада, епізод, випадок, клумба, квітник, лунатик, сновида, оранжерея, теплиця. Та все ж таки майже 90% слів – це власне українська лексика. Наприклад, багаття, лелека, галушка, вареник. Саме вони становлять основу української лексики та формують національну ідентичність народу.
Сьогодні на уроці ми ознайомились з поняттям синонім, антонім, розібрали їх приклади, познайомились з поняттям синонім запозичений та виконали вправи для покращення дикції. Дякую за увагу. До побачення!